Роботи на конкурс готують у Вінницькій в'язниці номер 1. Ув'язнені майструють своїми руками сувеніри, малюнки та вишиванки. Всі вони мають бути на релігійну та новорічну тематику. Такі умови конкурсу, які організовує Українська православна церква разом із українськими в'язницями. Проходитиме він під гаслом «Різдво Христове без кордонів». Роботи переможців демонструватимуться у виставковому павільйоні Києво-Печерської лаври у січні 2013 року. Про в'язнів-рукодільців далі.
Це роботи довічно ув'язненого Андрія Авраменка.
Все оно как-то спонтанно, там, от необходимости. Занимался корабликами, где-то появилось там желание ребенку сделать что-то. Поэтому где-то смотришь в телевизоре мультяшку, ну, пытайся произвести. Вот Рождество, был объявлен конкурс, получается, на Рождество. То есть кто есть желание как-то проявиться, ну, почему бы и нет. Вот змеи вроде как символ змеи, хотелось как-то и добавить этого. Дед Мороз, ну, несущий подарки, наверное, такие стереотипы. Веселая змейка кому-то. Кстати, я тоже вот змеи, поэтому тематика интересная. Ну, наверное, это и способ какого-то самовыражения, где-то как-то, чтобы не сойти с ума. То есть выбор небольшой, или читать книги, смотреть телевизор. А я вот так вот проявляю, сижу себе, занимаюсь, свой ход мысли со своими, как говорится, какими-то размышлениями жизни. Хотелось бы построить что-то большое, там, у меня замок хотел бы построить там, с какими-то рыцарями внутри, то есть с фигурками, там, с комнатами, чтобы можно было лицезреть внутрь, заглядывать, какая-то тайна, какой-то секрет. Людям нравится заглядывать в окна. Поэтому большой с подсветкой, чтобы можно было включить. Вот такое что-то хочу сделать.
А це вже відібрані на конкурс роботи.
Ми заздалегідь попереджаємо про проведення спільно з Українською православною церквою даної благодійної акції, яку <clears throat> можуть прийняти участь кожен засуджений. Кожен засуджений, який має якісь здібності, хтось може малювати, хтось може <clears throat> вирізати по дереву, намагається не залишитися осторонь даної події, підготувати роботу, подати заяву, що він <clears throat> передає дані свої вироби для участі в випуску з подальшою його передачею якомусь благодійному організації або якомусь іншому там культурному мистецькому <clears throat> закладу. Ви бачите, кількість робіт бере участь кожного дня. У нас поступають все нові і нові вироби, нових нових засуджених, які кожен має приложитися до даної благодійної акції. Тематика духовна. Кожна людина хоче проявити свій талант, показати все своє найкраще і побачити свою роботу, може по телебаченню, може в якомусь виставочному павільйоні. Це дуже приємно кожній людині, яка бачить себе, свій вироб і <clears throat> може повідомити своїх рідних і близьких, своїх знайомих, що він приложився до такої величезної події.
Усі роботи, створені руками засуджених, потрапляють ось сюди. Це павільйон-виставка. Згодом буде магазин. Державна система виконання покарань створює всеукраїнську мережу магазинів, де продаватимуть товари від ув'язнених. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».